Як трансформувати свій фінансовий сценарій? Усвідом сценарій, постав собі запитання, в яких ситуаціях я втрачаю гроші. Просто, знаєте, це така щира розмова з самим собою, де обманювати нема сенсу, бо крім вас про це ніхто не знає. Ви самі собі задаєте питання, самі собі відповідаєте, такі, знаєте, розмова розумного з мудрим. <laughs> Дві найкращі людини зустрілися, і ви самі з собою розмовляєте. І чесно пишете, в яких ситуаціях я втрачаю гроші. Ну, дивіться, тут у кожного буде своє. Колись, коли я це досліджував, я там багато пунктів написав, і, відповідно, з кожного пункту я зробив висновки, що зробити для того, щоб цього не було. Просто про один розкажу, думаю, вам буде корисно. Я емоційно можу дуже легко так вмикнутися в якусь історію. І раніше я міг там сказати так відразу. Та і іноді зараз буває така <laughs> історія, там, коли дуже емоційно вмикнусь. Ось. А потім я зрозумів, що мені потрібно сказати «я подумаю» і взяти перерву, там, ну, як мінімум на наступний ранок. І тоді вже на свіжу голову я розумію, потрібно мені це чи не потрібно. І це буде така чесна відповідь. І ось саме питання, в яких ситуаціях я втрачаю, через емоційний там неконтроль своїх бажань, і відповідно потім розумію, ну навіщо я це зробив, а вже задню давати не буду. Ну, тобто ми ж домовились, це вже непорядно, там, якщо слово дав, то слово потрібно тримати, навіть коли це тобі вже там не потрібно чи в збиток. Який в мене емоційний фон, коли я думаю про гроші? Ну, я гроші дуже люблю, і, відповідно, в мене є, я і колекціоную різні купюри і монети, і дуже-дуже, до речі, якщо вам це цікаво, можу вам про деякі цікаві банкноти потім окремо зняти відео. Ну, я не знаю, цікаво, це мені цікаво, може ще комусь напишіть, бо є цікаві банкноти, про які є що зняти. Ну, тому для мене гроші – це величезна повага, це інструмент, звісно, це можливості неймовірні, і це свобода в першу чергу. Ви зі мною згодні, що гроші – це свобода, так? Тому, коли я думаю про гроші, в мене тільки позитивні історії. Який сценарій був у моїх батьків, я вже про нього розказував, тобто заробляти, але через тяжку працю. Це перший ключ до змін – бачити паттерн. Другий – знайдіть внутрішній договір. До речі, ми вже 35-30 хвилин в ефірі. А вам цікаво чи ні? Дайте мені зворотній зв'язок, бо тема мені дуже цікава, і я з задоволенням вам її розповідаю. Наскільки для вас вона корисна, цікава, давайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Дякую. Так, у кожного обмеження є вигода. Наприклад, я не дозволяю собі багато грошей, бо боюсь втратити близькість з родиною. Так? Ну, хтось може сказати, я боюсь там велику суму грошей, бо можуть в мене хтось вкрасти чи забрати. Ну, дійсно, така історія у багатьох є, що вони просто бояться мати великі гроші чи вплив.
До речі, якщо ми кажемо про важелі, то гроші, влада і впізнаваємость, як сказати, це коли людина дуже-дуже її знають, мідні труби називається. Ну, тобто дуже коли на високому рівні людина, медійна людина, тому подібне, тобто знаменитість, так я не знаю, як перекласти, скажіть, будь ласка. Ось це три таких важеля, які можуть сильно змінити людину. Тобто вони здавлюють те, що внутрі, і те, що внутрі, виходить наружу. І таким чином, якщо людина чиста, ну там і наміри чисті, і цінності, то які б гроші в нього не були, цієї людини, вона просто буде з розуму їх витрачати, і великі гроші просто будуть вкладати в якісь соціальні проекти на користь іншим і тому подібне. А якщо людина там якась жадібна і не дуже гарна, то вона буде просто там по-іншому це робити. З владою така ж сама історія, і з відомістю, коли відома людина, така ж сама історія. Далі, я залишусь у мінусі, бо це виправдовує мою втому, можна нічого не змінювати. Ну, дійсно, це така класна позиція, коли, а навіщо, да? Тобто прокрастинація, навіщо мені щось робити, коли мені і так гарно, це комфортна зона, і, до речі, багатьох людей це влаштовує. Вони не хочуть нічого змінювати. І це така, знаєте, як трясіна, болотце, яке затягує. І, на жаль, саме у цих людей потім після 50 є вигорання і доживання життя, і вони досить швидко з життя будуть виходити, бо сенсу жити нема. І життя буде закінчуватися. А коли у вас буде бити енергія, у вас буде бажання жити, то ви там 80 років будете, як я знаю одну жінку, <laughs> 78 років, вона там 30 круїзів зараз у неї, розумієте? Тобто, ну, це ж про щось каже, що людина любить жити, 30 круїзів. Так, бідність – мій спосіб показати, що я духовна людина. Ну, це теж таке є переконання. Досліджував Біблію. Скажу, що в Біблії багато місць писання, де можна мати великі статки, бути заможною людиною, причому духовною людиною. Є і приклади, і цар Давід, і цар Соломон, тобто багато прикладів є, які показують, що ви можете духовно заробляти, і в моєму оточенні всі мої друзі, знайомі, люди, з якими я спілкуюсь, вони всі чесно заробляють гроші, сплачують податки, там ніхто не займається якимись крадіжками, не забирає ці гроші в когось, а чесним способом заробляє. То це можливо. І це теж вибір мати великі гроші, причому отримувати їх чесним шляхом через свій труд, через свою працю. Ось так.
Перепиши фінансову роль. Хто я у своїй грі з грошима? Жертва, герой, рятівник, гравець, інвестор. Яку роль я хочу зайняти? Зараз про це будемо говорити вже детально. Тобто ви можете себе в цій ролі побачити, залежить від вашого фінансового сценарію. І, відповідно, якщо ви жертва, то у вас є вигода бути жертвою, і вам потрібно на це звернути увагу. Чому ви хочете бути жертвою? Так? А може ви там рятівник, да? Пам'ятаєте цей трикутник Карпмана? Тобто рятівник, жертва і хто там третій? Третій ще хтось був. Жертва, рятівник. Ну і ще хтось, я вже не пам'ятаю, вибачте. Так, гравець чи інвестор. Далі, створи нову фінансову поведінку. Сценарії змінюються через повторення нових дій у безпеці. Почни з мікрозвичок. Дивіться, дуже така важлива історія, і, відповідно, що змінює життя як моє, так і моєго оточення, це саме мікрозвички, які ви втілюєте в життя і постійно їх практикуєте. Тобто нові фінансові звички. 21 день фіксуй все, що буде з грошима приходити. Будь свідомий, втілюй нові фінансові звички, змінюй оточення, будь в ресурсному оточенні, яке буде підтримувати. Саме це працює. Це як займатися спортом вдома, коли є час, а його завжди нема. І ходити в спортивну залу, де тебе чекає тренер, де ти бачиш навколо таких підтягнутих. До речі, ось я тільки з залу прийшов і розумію, наскільки ж для мене, зараз ми там з моєю спиною працюємо, <clears throat> є зі спиною моменти, що потрібно там, ну, знати, що робити і як, і це, відповідно, такий комплекс вправ на мобільність. Мобільність, гнучкість, прокачку тих мишць, які були не задіяні. Тобто це дуже така важлива історія, і я розумію, що без тренера, без цього, а це спеціалізований спортивний зал, який на цьому спеціалізується, така історія, і без нього я б сам цього не зробив. Тому і тут, якщо ти хочеш щось змінити фінансово, ну, самостійно це дуже складно зробити. Дуже складно. Знаю, ну, зі свого досвіду, тому я навчався у кращих наставників. Бодо Шефер, Брайан Трейсі, Роберт Кіосакі, Брайан Трейсі, Кен Хонда, Харв Екер, ну і, звісно, Валерій Стрільчик. Так? Тому найкраще, просто найкраще. І вам раджу теж вибрати ту людину, того наставника, з яким ви будете, ну, як мінімум там 2-3 роки разом і втілювати все те, що він каже, в своє життя. Тоді життя почне змінюватися. Ну, ось так. Ну і оточення. Друзі, спільнота, оточення – це дуже важливо. Коли у вас ресурсне оточення, яке вас підтримує, яке показує своїм прикладом, ви тягнетесь на новий рівень і вам допоможуть його досягнути. Ну і, звичайно, оточення, яке, скажімо так, не то, що не ресурсне, але воно вас не штовхає вгору, а тримає на місці. Ну, є ще таке токсичне оточення, яке тягне вниз, але, ну, я так думаю, що у вас такого немає.
Резюме. Фінансовий сценарій – це не вирок. Це набір паттернів, які можна побачити, розплутати, переписати. І тільки від вас залежить, будете ви це робити чи ні. Можете залишитись в тому сценарії, де ви зараз, а можете щось змінити і перейти на новий рівень. Ну, якщо ви цього бажаєте. Давайте так, кого влаштовує свій сценарій, поставте мінус, кого не влаштовує, хто хоче новий, поставте плюсик. Давайте таку перекличку зробимо. Мінус, якщо вас все влаштовує, ну, тоді не зрозуміло, чому ви тут. А плюсик, якщо вас не влаштовує, мене, наприклад, не влаштовує, мені постійно є що змінювати на краще і рухатись, тому я залюбки це роблю. Ось.